Лот спортивних катешоночок для хлопчиків. Вони йдуть у нас всі однакового типу, різний вік. 9-10, капюшончик, кишенька кенгуру і вишивочка. 7-8, 11-12, 13 років, 11 12 9 10 5 6 13 11 12 7 8 11 12 11 12 9, 10, 11, 12, 13 років. Пять, шесть. И одинадцять, 12 років.